Заквітував чортополох. І я вам скажу, що у мене мій експеримент вдався із чортополохом. Хто давно слідкує за моїми відео, той пам'ятає, як я показував райський куточок для бджіл на місці розваленої і розореної ферми. Там все в чортополохі, в синяки, в татарнику, бджолиний рай. І я знайшов декілька кущиків чертополоху із білими квітами. Зібрав насіння і ось дивіться. Все-таки спадковість присутня. Можна збирати чертополох, насіння чертополоху із білими квітами. Полюбуйтесь. І що ще цікаво, начебто рослина одна, начебто кущ один. З одного коріння. А можливо, я помиляюся? Та ні, не помиляюся. Одна рослина, а колір квітів разний. Двохколірний чортополох у мене вийшов із насіння, яке я зібрав на фермі з білих квітів чертополоху. Можливо, це колись буде новий вид чи новий сорт. Білобрисий чортополох. Спадковість доведена.